Демиденко Микола Юрійович народився 8 червня 1992 року у селі Розумівка Карлівського району Полтавської області. Закінчив Полтавське вище професійне училище імені Чепіги за фахом будівельник. У серпні 2014 року мобілізований як доброволець на захист України. Загинув 18 грудня 2014 року в районі міста Щастя Луганської області при виконанні бойового завдання. З самого дитинства завжди разом рідні брати Микола і Володимир у біді чи в радості не залишали одне одного. Принципова здатність любити росла разом з хлопцями, а протилежні риси характеру, вподобання і темперамент тільки зміцнювали найглибшу братерську любов.
Старшенький у них не дуже такий балований був, а меншенький, шебутненький був.
Коли ж шебутненького молодшого Миколу мобілізували, Володимир, не роздумуючи, пішов за братом, адже він старший, має захистити його. Війна на сході країни загострила почуття відповідальності одне за одного. І ось вони знову вдвох, як в дитинстві, тільки вже з дорослими, досвідченішими поглядами на передовій.
Тут така ситуація в країні сталася, що всіх почали шукати хлопців молодих. А ти в армії не був, а ось йди. І його погукали ж, як ото кажуть. А старший сказав, я не бросю. Дуже пішов.
І ось чергове бойове завдання. Микола з братом і ще одним бійцем проводили обстеження лісосмуги в районі міста Щастя під Луганськом. Микола йшов першим і підірвався на розтяжці на гранаті Ф1.
Подзвонив старший син у 6:30 вечора і сказав, що Колі більш нема. І він помер у нього на руках. Він каже, я підбіг до нього, як розтяжка випав. Каже, завжди йшов я перший, і з палки якоїсь там, і це як його. Я така, ну не знаю, ну чого він пішов перший. Всегда каже, що він перший. Вовчик, і було все хорошо, а то Коля пішов перший.
А для Володимира це стало страшною трагедією, злим жартом долі, адже він, не вагаючись, міг віддати життя за брата.
Він же, прийшовши з АТО, він не пішов гуляти з хлопцями десь наслаждатися життям, а пішов далі служити.
Він сказав, що він вдома без Колі не буде, йому вдома без Колі це щось страшне.
Материнська втрата нагадувала океан сліз, спогадів і болю. Усвідомити, що половинка цілого померла, вкрай важко.
Я, бросивши ще дома, побігла до неї додому, до Світлани Васильівни. Вона вся була вже, як от кажуть, мати в горі. Прийшовши до неї, я її не впізнала. Ну, але я біля неї була цілий день, цілу, можна сказати, ніч, поки змогла біля неї бути. І так я з того дня од неї не відходила. Була по самий той день пошти, коли привезли Колю.
Ми розуміли, що вони в зоні АТО, на війні. Ну, так сильно нічого ніхто не сприймав цього, поки не прийшла така звістка, що загинув Коля, ми зрозуміли, що це все прийшло й до нас. Тоді оце все ми осознали, що дійсно сталася така трагедія, що це дуже важко. Ще моя мама була у нас першою вчителькою, для неї це зовсім дуже важко було сприйняти, що похоронили свою дитину, свого, можна сказати, брата ми свого похоронили.
Похорони Миколи зібрали все село, адже односельчани втратили близького друга, вірного побратима і просто хорошу людину.
Завжди веселий. Був дуже гарним хлопцем. В наших серцях він залишиться назавжди.
Гарні хлопчина, гарні наші діти, усі гарні.
Він був спортивним, розвиненим, він завжди брав участь у всіх спортивних змаганнях.
Да.
Веселий він був такий хлопець. Дуже шкода, що от такі гарні, хороші хлопці гинуть за нашу батьківщину.
Опекалась Колиной Вовиной бригадой, это 92-я механизированная бригада. Опекалась, потому что наше Министерство обороны абсолютно не беспокоится о наших бойцах. Они абсолютно раздеты, не обеспечены. Мы регулярно созванивались утром, в обед и вечером. Ну, по возможности. Ребята находились в зоне боевых действий, где были регулярные обстрелы. Пыталась поддерживать их морально, потому что на самом деле это очень тяжело. Находиться вдалеке от дома, где война. Это страшно. Ну, ребята обычно стараются говорить, что все в порядке. Они стараются как бы, ну, успокоить. Для родных они всегда говорят, что все в порядке, все хорошо. Но так как мы волонтеры, мы бываем там, то нельзя называть словом «в порядке», когда идет война, когда это называют АТО, когда это не АТО, когда там каждый день погибают наши мальчики.
Ми його ходимо, провідуємо. Ось недавно було півроку, день народження в нього було в цьому місяці. Ми ходили до нього, провідували його. Якось ніколи не думала, що я буду провідувати однокласників на кладовищі. Це важко мені сприйняти це.
Ось тут і знайшло спокій 22-річне тіло Миколи Демиденка. А душа його живе у серці кожного, хто щиро його любить.
Його смерть буде завжди нагадуванням боротьби за незалежність України, за оцю війну з Росією. Це завжди буде гіркою такою пам'яттю чорною в нашому житті.
Микола якось сказав матері: «Знаєш, мамо, я відчуваю, що помру молодим. Мабуть, тому мав таку неспокійну вдачу, мабуть, тому змушував батьків сивіти передчасно, часом хапатися за серце та хвилюватися за непосидючого Миколку, бо хотів встигнути в житті якомога більше. Він поспішав жити».
Учоба на комбінаті, коли ми їздили не вчитися, а гуляти, і пропустили практично 70% навчання з комбінату, і тоді прийшлося не солодко.
Після цього вже більш зважене навчання у Полтаві, але віддавати себе чомусь 100% Микола не міг, адже він поспішав заробити гроші, щоб допомогти батькам, покохати, збудувати власний будинок.
Рано пішов на роботу. Він у 9 клас ходив і вже працював в охрані. Пішов паспорт робити, бо без паспорта не брали. Як йому було 15 років, ну, він попросив, йому і зробили паспорт такий, пробивний був.
Він любив спілкування щирою, допомагав усім, кому треба було. Пам'ятаємо його як світлого чоловіка, дитину, однокласника, друга.
А між тим Микола був надзвичайно добрим і чуйним, вигадливим і завжди усміхненим.
Ми ще коли вчилися в молодшій школі, ну це всі були ми діти, таке безтурботне життя. Ми всім з ним розказували, що ми з ним родичі, хоча ми не являємося ніякими там, ми всім казали, що ось, а ми родичі, ми брат з сестрою. А з Артемом вони любили, ну, теж в молодшій школі вчительці робити подарки. Вони таємно десь відкривали якісь шкафчики, щось там малювали собі, там робили, ліпили.
Любили радувати, ну, людей, вчителів.
От Вовчик у нас, ну, якийсь такий, ну, закритий. А Коля в нас, знаєте, такий відкритий. Він, оце як вони навіть в АТО були, оце він, є це, хвилинка вільна, він зразу подзвонив, він і по 3 рази на день дзвонив. Він оце як приїде додому з роботи, чи де б він не був, він завжди підійде, обніме, поцілує, ляже, полеже, розкаже все. В нього секретів не було. Ну.
Найближчі друзі Миколи згадують, що його рішення захищати Україну було безапеляційним і по-дорослому зваженим. Він розумів, що жертвує і власними мріями, і мріями матері.
Страху в нього не було по цьому випадку. Отчасті він був готовий до всякого розвитку подій.
Я це дізналася, що він пішов, коли була вагітною, повернулася з Харкова сюди в село. Мені цього не говорили. Мама боялася мені це сказати. А коли сказала, що хлопці пішли в АТО, це було шоком для всіх, що вони отак пожертвували собою і пішли в АТО. А коли дізналися, що його немає, то це словами не передати, що відбувалося на душі. Дуже гордимося тим, що він пожертвував своїм життям заради нашої держави, якогось подальшого нашого майбутнього, не побоявся пройти це пекло. Я по-другому це назвати не можу.
Такий молодий, він навіть не встиг відсвяткувати своє 23-річчя. Микола Демиденко знав, за що загинув, знав, що одна смерть варта тисяч життів. Наших життів.